Вуса, як дві річки, течуть по щоках, вуса моє диво, мій захист в руках. Хто шукає гроші, хто шукає славу, а я лиш кручу вуса і маю забаву. Бомбіто, зайди, будь ласка, і бажано з великою усмішкою. Так, Вусіто, я зараз зайду, я завжди ходжу з великою відкритою усмішкою до людей. Накручу я вуса, накручу. Доброго дня, бос. Знову свої вуса крутите? Як завжди? Цього разу тільки на тебе кручу. Стоп, ти теж можеш покрутитися. Як мені крутиться? З цієї сторони починать крутитися, чи з грудей починать крутитися? Ні, от, так ідеально, крутися і спереду. Ну гаразд, Вусіто, я вже так навертілась сьогодні, накрутилась. Про що буде розмова? Про все хороше, про премію? Так, про премію, хочеш гроші? У мене їх багато. Пише, в нього багато є грошей. У мене ще є дача. Ні, у мене їх чотири дачі, при чотири дачі у мене є. І п'ять машин у мене крутих. П'ять машин крутих. Ще мільйон баксів на рахунку у мене є. Отак подвину. Мільйон баксів на рахунку. Ну, ще у мене. О, що це там впало? Ну, що ви такий незграбний? О, я зараз підніму, а ви можете заглянути мені в декольте. О, я люблю заглядувати. О, яке декольте велике, гарне. О, можна потонути. Давай тобі допоможу, Бомбіто. Я люблю допомагати таким дівчатам, як ти. Давай, ось це сюди поклади. О, дай я візьму за руку. Бомбіто, я сьогодні дуже довго крутив вуса і накрутив собі таку думку, щоб ти стала моєю, як скажемо, жіночкою. Навзавжди. Ну, чи як ти хочеш. Ні, дякую. У мене вже є чоловік. Я з ним живу дуже довго, ми щасливі. Не треба мені все. Ти не розумієш, я дуже багатий. Я тобі зараз покажу свої золоті вуса. Ти ніколи такі не бачила. Золоті вуса, золоті вуса. Я сам дивуюся, коли це кажу. Ось тут вони, мої хороші. І вони будуть твої, якщо ти вийдеш за мене. Справжні золоті вуса. Не потрібні мені ніякі золоті вуса. Бомбіта любить достатньо, їй не треба багато. Бомбіта не примхлива дівчина. Вона любить достатньо. Я тобі дам 100 раз достатньо за раз. Як звучить гарно? Так звучить гарно. Забирай ці золоті вуса. Ці золоті вуса, наче моє серце, я тобі їх дарую. Забери їх, як знак моєї вірності в цьому офісі і тільки тут. Гаразд. Зараз я гляну на ваші золоті вуса. Чи справді вони тут? Якась тряпка. Ви брехун, ви мені збрехали. Так, я багатий брехун. Бомбіто, я такий багатий брехун, що ти таких брехунів ще не бачила багатих. Так, я багато брешу. Сьогодні так себе накрутили з цими вусами. Може, зупиніться вже? Не перебивай мене. Ну не подобаються тобі мої вуса, то я їх збрию, ну скажи хоч щось. Не треба їх збривати, ви без вус ніякий. Ну тоді що ти хочеш, я тобі все віддав. Не треба мені все, йдіть геть, не чіпайте мене. Ти хочеш завершити це відео на цій ноті? Так, хочу. Все, для мене це вже кінець.